А тобі наче двадцять. Правиноарфорте. Нормалізує сечовипускання. Оздоровлює простату, підсилює ліпідо і потенцію. Чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Донеччина нині найгарячіша точка на мапі бойових дій в Україні. Окупанти зосередили усі зусилля на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському з артилерії гатили щонайменше по шести населених пунктах. Слов'янський напрямок також під вогнем. Тут щоб втримати займані позиції, ворог без розбору накриває міста та села усього можливого озброєння. Напередодні райцентр зазнав ракетного удару. Продовжить Владислав Круглов. Два прильоти. Оно так все было неожиданно, шо вообще. Мы вообще не знаем, как мы чудом остались живы. Жителі цієї п'ятиповерхівки у Слов'янську говтуються від нічного обстрілу міста. По мирному люду рашисти випустили три ракети з боку тимчасово окупованого лиману. Потужний вибух о третій ночі розбудив пів міста. Одна з ракет, як кажуть самі люди, на щастя прилетіла у двір будинку. Натомість і цього було достатньо, аби вибухова хвиля вибила усі вікна та двері, зрушила з місця перекриття і стіни багатоповерхівки. Бачите, по за двірками прямо повиривано. Та і стіни ждав у вас. Так, да, так воно й дом там. Я не знаю, як далі жити. Ось тут Ось там стіни, ну я не знаю. Ні. Ну, вікна ж нема вже взяти за, за тулив, пленкою дали спасім. До потужних ракетних обстрілів та авіанальотів російських нелюдів на Слов'янськ місцеві вже звикли. Пані Наталя каже, під обстріли потрапляють саме цивільні об'єкти, і таке звірство окупантів по відношенню до звичайних мирних людей у жінки не вкладається у голові. Везде зривається, везде і дома складуються. І, і у нас там говорять і приватні будинки. І Ось і останній раз на це прилетіло, на Славкурорт. в центр він там теж, просто коли це не кадайкасають. Тебя, вроде бы. А когда коснулась. Я ніколи не думала, що Росія може таки заробити. Загалом, незважаючи навіть на обстріли, життя у прифронтовому Слов'янську все ж є. Люди, не маючи у будинках світла та газу, приловчилися готувати їжу на вулиці, а воду набирають у колонках. Ми йдемо баночки мити. Консервацію все одно робимо. Пані Ірина налаштована оптимістично. І просто у дворі, де вночі прилетіла ракета, жінка заготовляє закрутки на зиму. Зараз буду томат закривати. А так, все, огурці, помідори, що є в своєму огороді, то і закриваємо. Стараємося. Готуємося до зимі. б було тихо, десь б було мирно, можна було б і пережити. У нас є містечко, там буржуєчка. Хтось сподівається на краще і вірить, що війна його не зачепить. Інші ж люди, залишившись по суті, без даху над головою, покидати рідний Слов'янськ не хочуть, бо тут їх тримає дещо більше, ніж житло. Я така ж аби вдома, а десь умру. А дідусь сказав, щоб коло мене похоронили. А десь, щоб... Утім, якби люди не хотіли виїжджати, і щоб їх не тримало, вчасна евакуація єдиний спосіб зберегти своє життя. Тож і військові, і місцева влада настійливо просять жителів прифронтових міст не ризикувати та виїжджати. Владислав Круглов, Євген Тур, Віталій Чумак, Факти ICTV. єдині новини.